Усім друзям привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення Марічки. Усім мирного неба, Божої вам благодаті, міцного-міцного здоров'я, швидкої нам перемоги. Сьогодні в нас День Незалежності. Це такий важливий для нас день. Наші захисники виборюють тілом і кров'ю нашу незалежність. Хай ангел-охоронець, хай всі святії їм допоможуть. А ми віримо в Збройні Сили України. Нас дуже-дуже сильні. Ще раз усіх вітаю. Бажаю міцного-міцного здоров'я, мирного неба, затишку, достатку і швидкої нам перемоги. Ще раз, друзі, привіт! А ми сьогодні будемо працювати. Хочу трошки підворушити землю, де-не-де зіллячко треба повиривати. Там, де кущики, верніш, де рядочки дуже гарні, там практично зілля й нема. Лише на оцих двох чуть-чуть. Я надіюся, що мене цей рік арахіс дуже порадує урожаєм. У мене минулого року лише два рядочки було таких не дуже великих, такі десь як наполовину цієї довжини. І урожай був такий непоганий. Напевно, десь із літру я зібрала горіхів, арахісу. Ну, а цей рік, я думаю, буде набагато більше. І попробую на слідуючий рік всю цю площу засадити цим арахісом, адже він дуже вкусний. Ну, а тепер йдемо працювати, будемо підворушувати. Тільки, звичайно, одною рукою мені не дуже, напевно, вийде вам показати, друзі. Будемо разом, напевно, полоти.
Будячка вирвемо. Так, бачите, не скрізь великі. Є такі і менші корчики. Трошки оце зілля ми повириваємо, щоб воно нам не заважало. Тут у нас його небагато. Ось так, акуратненько, щоб не нашкодити рослинці. Так, спочатку пройдемося цими рядками. Здається, не так давно прополювала, але ж якщо десь зеленка якась осталась, культура так не росте, як зілля, щоб не підірвати. А тоді візьмемо сапку і підворушимо землю. Бачите, друзі, ото щось таке під'їдає, хоча корінь нічого там не тримається. Все це я повириваю, з нього все одно нічого не буде. А бачите, формуються вже формуються. Так, тут нібито чисто. Ага, десь і тут ще є. Я думаю, що буде дуже гарний урожай. Він якось сидів на місці, не хотів рости. Потім у нас пішли дощі, я його трішки підживила. Після того, напевно, разів два я обгортала і пішов гарно в ріст. Кожна культура, рослинка, та Боже, і тваринка, всі хочуть, щоб за ними доглядали, дивились, десь землю підворушували.
Може, в якійсь мірі і похвалили, що гарно росте. Так, тут небагато, друзі. Так, я це дорву, а потім включусь. Ну ось, друзі, я повиривала скрізь зілячко, трошки землю підворушила. Втомилась. Здається, небагато, але якась така земля збита. І все, хай росте. Хай коріннячко кущиться, в'яжуться наші земляні горіхи, арахіс. О, друзі, я хотіла вам показати і забула де. Там біля ставка в мене кукуруза ще посаджена. Я ходила, ходила, думаю, боже, ну невже це хтось вирвав чи що за ніч. Така новина, дивіться. У нас виросла кукурудза на верхушці кукурудзі. Там, де цвіт, бачите? І ось цвіт пускає, робить качанчик. Кукурудза звичайна, навіть достигша. Ось, друзі, що буває у нас в цьому році. Я думаю, це матінка природа хоче нас нагодувати. Дуже смачна кукурудза, така солоденька. Треба назривати буде кукурудзи сьогодні і зварити. Ось так, друзі. І ще вам покажу ще одну. Ось, дивіться. Я спочатку, як вибирала помідори, тут помітила. Думаю, що тут таке? Бачите? Зернятка. А ну, візьмемо, попробуємо. Качанчик утворюється.
Солоденька. І, друзі, хочу вам показати свою картопельку. Це другий урожай, яка саджена після чеснику. Картопелька дуже гарно зійшла, дуже швидко. Напевно, через 2 неділі вже був схід. Вже починає зацвітати. Ви бачите, вона поїджена. Я 4 рази кропила <laughs> жука колорадського, щоб його кінець кінців послати геть, щоб його знищити. А бачу, ще тримається. Ти подивися, який він сильний. Живий, не живий. А що він зробив з останніми рядками, друзі? Дивіться. Ось дивіться, що він зробив з останніми рядками. Я збирала десь вранці, вечором я десь до півлітри назбирувала. Це ж маленький кусочок. Десь з усього нашого селища до мене позлітали, ну, прилетіли ті жуки на молоду картопельку. Спочатку покропила один раз. Нічого не помогло. Вранці знову покропила. Абсолютно нічого не помогло. Ну, думаю, в мене ж тут його небагато. Почну збирати руками. Збирала у відро, струшувала. Дуже багато. Назбирувались. Пішла на роботу і трошки затрималась. Потім поїхала в село до мами. Я, друзі, приїхала. А мене жуки з'їли картоплю. Ви бачили, що в Марічки сталося? От така Марічка хазяїчка, що не догледіла свою картопельку. Сьогодні вранці кропила четвертий раз. Ну, вже бачу, вже жука нема. Вже надіюся, що його, напевно, не буде. Може, де-не-де остався. Бачите, друзі, він нібито живий, але вже не рухається. Він, напевно, доходить. Якби ще хоч не спека, яка в нас, напевно, оцей тиждень весь, може півтора, температура дуже висока, а вони дуже швидко розмножуються.
І ось таку маю недогледжену картопельку. Ну, нічого страшного, там 4, 3 рядочки з тої сторони і 4 з тої. Нічого страшного. Це все поправиме. Ось так, друзі. Ну, скажу вам до побачення. Кому сподобалось моє відео, ставте пальчика доверху, коментуйте, нажимайте на дзвіночок при підписуванні, щоб ви не пропустили мої наступні відео, роботи. А я вам всім бажаю мирного, мирного неба. Ще раз вітаю з Днем Незалежності. Хай наша Україна буде незалежна і щоб всі жителі нашої країни, України, жили в мирі, достатку і благополуччя. Хоча я знаю, що у нас дуже багато втрат, у нас дуже багато міст в Україні знешкоджені ворогом, пошкоджені. Там практично нема життя, але ми віримо в щасливе майбутнє. Я вірю в щасливе майбутнє. Усім мирного неба, Божої вам благодаті. Пока-пока. Будьте здорові і щасливі.